Ми, як працівники штабу, вас запевняємо, жодних насильницьких дій, жодних провокацій, жодних. Мирна, гідна акція. Сьогодні День гідності. Якщо буде якась провокація локальна чи більшого масштабу, це тільки влада. Щоб всім це було чітко зрозуміло. Жодних подібних планів з Майдану не було і не буде. Дякую.
Дякую, дякую, Анатолій Степанович. Шановні журналісти, Анатолій Степанович розказав практично все. Мені тут дуже мало залишилося, що додати, що можна, але я хочу додати дуже важливі речі. Ми вважаємо, що от ці документи, які ви зараз отримаєте, які ви повинні розтиражувати, от, можуть бути фальшовані. Ми говоримо, що це автентичні документи, які є на сьогоднішній день, і ми боїмося їх фальсифікацій. Це перше, для того, щоб зберегти ці документи, ви всі їх повинні бачити. По-друге, ми вважаємо, що на сьогоднішній день особам, які притягнуті до відповідальності, а саме генералу Коряку, а саме бувшому голові Київської міської державної адміністрації Олександру Попову, заступнику генерала Коряка, загрожує величезна небезпека. Ви пам'ятаєте випадок з Кравченка, да? З міністром Кравченка. Тому ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, від Міністерства внутрішніх справ, від Служби безпеки України забезпечити цілодобову охорону цих людей. Цілодобову охорону цих людей. Ми вважаємо, що вони знаходяться у величезній небезпеці. Все інше, те, що в нас відслідковується пересування всіх підрозділів, всіх можливих загрозливих можливостей, які є на сьогоднішній день в силових структурах, навіть до прізвищ командирів середньої ланки, які цим здійснюються, я можу тільки підтвердити. Дякую.
Якщо є питання, у нас є 5 хвилин, будь ласка.
Пане Анатолію, ви сказали, Клюєв координує, планує все зло. На чому ґрунтуються ці звинувачення?
Це ґрунтується на достовірній інформації від тих людей, які я знаю протягом 10 з лишнім років. Я засвідчив це в прокуратурі в своїх показах під час допиту, поставив підпис і сказав, цих людей я назвати не можу, оскільки вони бояться за своє життя і в них є об'єктивні підстави сумніватися в тому, що слідство готове допитувати, заарештовувати тих високих посадовців, які це насправді робили. Під час допиту я вказав також прізвище Азарова, який, за даними достовірними, безпосередньо давав вказівки Попову щодо тих комунальників о 4 ранку і так далі. Попов поки що не підтвердив цього свої докази, але є люди, які це можуть підтвердити. Чому є об'єктивна основа сумніватися в достовірності? Тому що події відбулися 30 числа. 30 числа в той же день були затримані і заарештовані невинні, які пострадали. До цього часу, 15 днів, не затриманий жоден із офіцерів «Беркуту», із організаторів, не заарештований, ті, які били, знущалися. Ось несправедливість, яка дає підстави говорити про те, що хтось пробує обмежити рівень відповідальності, наприклад, Сівковичем.
Сівкович грав важливу роль в цьому, негативну роль, але над ним стояв Клюєв. Будь ласка.
Інформація про російські літаки, які прибули в Бориспіль. Є яка інформація, з якою метою вони прибули?
Значить, шановні, зараз дуже багато різної фейкової інформації. Пам'ятаєте, був «Вітязь», який приземлився, навіть стюардеси бачили. Хто цікавиться, введіть в Google, подивіться, «Вітязь» в Росії був ліквідований у 2007 році, його не існує в природі. Тому, будь ласка, не поширюйте ту інформацію, якої немає. Як тільки буде відома такого роду інформація, негайно буде скликана прес-конференція, ви про це почуєте від нас. Спасибі.